Доброго дня! Чим я можу допомогти? Доброго дня! Мені потрібні самоклеючі рулончики для кухні та ванної кімнати, але відразу кажу, старі дизайни мене не цікавлять, примелькались вже. Чи можете ви запропонувати мені щось нове? Звісно, за новинками тільки до нас. Ми маємо безліч дизайнів. Який відтінок ти шукаєш? Кухня в мене в чорно-сірих відтінках, а от ванну я собі уявляю у бежево-коричневих, але розгляну всі позиції. Хоча відразу попереджу, що в ванні буду обклеювати стару плитку, тож запропонуйте мені гідний варіант. Звісно, я готова вам показати наші новиночки. Очікуйте, їх дуже багато. Хм. Я обрала для себе декілька гідних варіантів, у вас є справді на що подивитися. Навіть рейку піддивилась собі під зону телевізора. Ще таке питання, ви не порадите мені у ванну ніжно-бежевий відтінок на стелю? Хочу скомпонувати. Не питання, маємо і це. Ідеально. А по розміру рулончика не підкажете? Ширина рулончика шістдесят сантиметрів, довжина три метри. Вони є самоклеючі та знизу мають фольговану основу. За рахунок цього вони йдуть як утеплювач, шумопоглинаючі та вологовідштовхуючі. Супер! Ходімо оформляти замовлення.